Ну що, друзі, привіт! Це я, Валентина Чирва, і свій YouTube канал я хочу розпочати з міні-серіалу про пологи. Цей серіал складатиметься з декількох серій. Ви можете побачити в описі під відео, які саме серії будуть. Вони включатимуть мій досвід полог в Іспанії, як в мене все відбувалось, який список на пологи треба, яка палата в мене була, особисті рекомендації щодо пологів, можливо, те, про що ви ніколи не знали, дівчата. Ну і, звичайно, чи варто народжувати в Іспанії. Одразу спойлер – варто. Найголовніший мій меседж – те, що тут безпечно. Пам'ятайте, мами, вагітні дівчата, безпека для наших дітей – це пріоритет, ніщо інше. Тому підписуйтесь на мене, я буду рада вашим коментарям, лайкам, тому що це допоможе розвивати мій блог. Ну і гарного вам перегляду, і я дуже-дуже сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисна. Чао-какао!